Відвантажуємо нашому клієнту бочечку МЖТ-12 вакуумну асенізаційну для викачки гноївки свинокомплексів і розкидання на полі. Бочка додатково обладнана євроходом. На бочку встановлена широка резина 445. Також на бочку позаду встановлена гідравлічна мішалка. Гідравлічна мішалка не дає осідати густим стокам при транспортуванні бочкою навозних стоків на дальні поля. Зверху бочка обладнана люком для завантаження бочки гноївкою стаціонарно встановленим електричним насосом. Ми вам можемо запропонувати насоси електричні для вашої навозної ями. Наші насоси обов'язково укомплектовані змішуючими пристроями, щоб ви могли вивозити густу фракцію. З приводу замовлення звертайтесь до нас за вказаним номером, пишіть та телефонуйте.